Українська національна кухня славиться багатьма смачними й поживними стравами. Сало, вареники, куліш, галушки. До цього переліку додаємо й червоний борщ, наваристий, засмачений часничком і сметанкою. Оду цій страві співали цієї неділі в обласному центрі під час першого фестивалю борщу, організатором якого виступила Луцька міська молодіжна громадська організація «Молоді регіони». Смакувала цим неодмінним атрибутом українського гостинного столу і наша знімальна група.
Смачний аромат наваристого борщу і запах дубових дров приваблював лучан і гостей обласного центру, які погожого осіннього дня прогулювалися театральним майданом Луцька. Вправні чоловіки зі знанням справи поралися біля польової кухні, де готувався відомий на увесь світ український червоний борщ. Традиційні м'ясце, картопля, бурячок і капуста – такі нехитрі інгредієнти є основою цієї смачної і поживної першої страви. Лучанин Сергій Бондарчук знає, як приготувати червоний борщ для великої кількості людей, адже свого часу працював начальником їдальні при військовій частині.
Секрет залежить від кваліфікації кухаря. І залежить від того, як він його з душою робить чи не з душою. Якщо з душою, то значить буде смачний борщ.
Головною подією кулінарного свята стала дегустація свіжозвареного запашного червоного борщу. А він вдався на славу, тож і великі, і малі смакували із задоволенням.
Сьогодні гарне свято. Дуже красиво.
Дуже, хоч я вже її возраст у мене такий, і то я такого не зварю.
Супер.
Борщ супер, свято супер, гаряченьке таке, в недільний гарний день, погода шикарна. Е, організатори свята молодці, смакує, чесно, по-домашньому.
А ваші враження від борщу? Смачно. Організатори першого луцького фестивалю борщу сподіваються, що він стане традиційним.
Дуже цікава ідея, яка гарно втілена в життя, втілена для того, щоб об'єднати українські традиції, традиції наших ще козаків, дідів і прадідів сьогодні на цьому театральному майдані. Скажу так, що ідея була не наша, ідея пішла від молоді.
Різноманітні вікторини та творчі змагання, конкурси і розваги учасникам першого в Луцьку фестивалю борщу було над чим замислитись і посміятись. Також було встановлено перший рекорд фестивалю. З порцією наваристої першої страви лучанин Віталій справився за сорок п'ять секунд.